Дітки, у нас пройшло з вами 3 дні. Подивіться, як змінилась наша морква. Листочки стали зеленого кольору, вони стали довші. Їх стало більше. Дітки, продовжуємо з вами спостерігати за морквою. Пройшло ще 3 дні. Подивіться, як змінились листочки нашої моркви. Вони повністю стали зеленого кольору, тому що морква ось ця у мене стояла на підвіконні. Постійно я доливала в ємкість водичку. І подивіться, які листочки стали довгі. Подивіться. А зараз я вам покажу моркву, і ви зможете порівняти. Ось подивіться, ось ця морква лежала без світла. Подивіться, якого кольору у неї листочки і якої довжини. Вони короткі, жовтого кольору, тому що на них не потрапляло світло від сонечка, а рослинам, щоб вони розвивали, щоб листочки були зеленого кольору, обов'язково потрібно сонячне світло. Подивіться, ось так виглядають листочки моркви, які були у темряві, на які не потрапляло сонячне світло. А на ось ці зелені листочки потрапляло сонячне світло. І подивіться, які вони гарні, пухнасті, довгі, повністю зелені.